Добрий день.
Добрий день.
Які питання до громадянина?
Ніяких ні.
Віталій, складай протокол.
А? Ні, пояснення.
Збираю пояснення, тому що нам надійшло повідомлення про те, що даний громадянин зупинився в невстановленому місці. Ми приїхали.
У вас є докази, що іменно він запаркував автомобіль?
Ну як, підійшов чоловік, хотів здійснювати рух, тому ми підійшли
Ну, у
То він забрати
до нього.
вас должні згідно двісті п'ятдесят першої будь докази, що іменно цей чоловік запаркував даний автомобіль.
прийшов,
Які докази? Є фотографії.
коли він паркував.
Фотографії, як- коли він паркував,
Коли машина е, знаходилась.
стояла без водія.
Стояла.
Да.
А хто ставив?
Ну, а хто водій? Хто ставив?
Керувати ж може будь-хто, в кого є е, документи.
Да. Може, це я її поставив?
Я бачив, що він водій.
Ну, а ви?
Може, ви поставили, я не знаю.
Так
Ну,
Я підійшов до людини, хочу запитати, чому він запаркувався.
він не
він не
Все.
паркувався.
паркував.
Ну так і напише.
Він прийшов забрати.
Значить не паркував, значить не паркував.
Припаркував його знайомий, згідно якої зі, да, відмовляється задавати чи подавати докази, чи свідчення.
шістдесят третій статті він не буде свідчити.
Ось, о, дивися. Дивіться. Живий вам примір. В суді чоловік робить, запаркував автомобіль під знаком.
Ну.
Ну, нічого.
Я ж не просто так їхав зупинився.
Ну, хорошо, зараз побачимо. А це приближеним можна, поняв, а таким сірим не можна.
Да, дивися, я чуєш?
Віталій Анатолійович, можна вас на секунду?
Да. Да.
Дивіться. Я дійсно проживаю за вище вказаною адресою.
Да.
По суті, поставлених запитань можу пояснити наступне, що дійсно я являюсь помічником консультанта депутата Миронівської районної ради.
Да.
Я пояснюю, що дійсно одинадцятого четвертого шістнадцятого я зупинився біля...
Ні, не я.
Не він зупинився, він забирав.
Не він зупинився, ми ж вам кажемо, що не він зупинився.
Не я.
А хто зупинився?
Ну яка різниця?
Не я.
Згідно шістдесят третьої людина відмовляється свідчити проти родичів.
Ну я ж з людиною говорю, а не з вами.
Так я надаю йому допомогу.
Ну то як допомогу? Я ж його опитую.
Отак.
Коли я буду вас опитувати?
Віталія, ти не проти, щоб я представляв твої інтереси?
Юридичну консультацію надавали, от, представляли вашу особу.
Все. Тільки що заключили усний договір.
Да, я пояснюю.
Ви відмовляєтесь від надавання пояснень?
Він не відмовляється, він вам каже, він же ж диктує, що...
Він же ж пояснює.
То я повинен, значить, написати, що згідно шістдесят третьої він відмовляється.
Він відмовляється свідчить, хто запаркував автомобіль. Ви розумієте, про що говоримо, чи ні?
Він має право не свідчити проти себе близьких та родичів.
Ну це так і написано, ви не хочете свідчити проти себе.
От.
Він хоче свідчить, він каже, що не я запаркував автомобіль.
Хочу свідчити, але не про себе.
Підождіть, я вас не пойму.
Автомобіль запаркував не даний громадянин, а він власник даного автомобіля.
Ну от ви питаєте, хто?
Ви розумієте?
Ну, ну керувати не має права будь-хто.
А хто запаркував? Запаркував? Я, да, да.
Тобто мені треба чекати, ждати, хто людину,
Я можу, він.
Ну чекайте.
яка запаркувала автомобіль.
Людина затримана?
Ну він, якщо є правопорушення, він просто людина може його при, припинити.
Ну хай їжджає, значить, як не затримана.
От.
Віталій Анатолійович, що пишемо? Відмовляєтесь свідчити проти себе?
Да, да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Він, він дає пояснення.
Він дає пояснення, що запаркував.
Ви питаєте, хто паркував? Він говорить, шістдесят третя стаття, тобто він згідно користується.
Він згідно тої особи відмовляє.
Як це говорить? Слова, це ви самі знаєте, що це слова.
Коротше, дивіться, я представляю його інтереси, дивіться.
Треба все підтверджувати.
Вам водій пояснив, що запаркував даний автомобіль не він. А згідно шістдесят третій він відмовляється свідчити проти особи, яка запаркувала цей автомобіль.
Це його право.
Понімаєте, про що я говорю?
Що мені писати, ви мені об'ясніть, бо я не розумію, про що ви говорите.
Конституційне.
Що ви при...
Якщо він відмовляється, значить пишемо
Ні.
Що, що йому
відмовляється.
Пояснення.
Якщо він...
пригнали цей автомобіль і поставили з порушенням правил дорожнього руху. Тут питань немає. Але згідно шістдесят третьої він...
Він може припинити правопорушення, от і все.
Да, про порушення може припинити час обрати машину і на цьому все.
І можна нічого не писати, ні пояснення, нічого.
А мені як списувати?
Та нічого, пояснення хай буде. Ні, ні, пояснення хай буде, ти чого? Пояснення хай буде.
одинадцятого числа ви знаходились в районній раді, вийшли на двір, побачили, що ваш автомобіль стоїть на цьому місці.
Да. Да, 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 мені ви...
Хто його сюди пригнав, ви не знаєте.
Ні,
Все правильно?
Він знає, але він...
я знаю, хто пригнав,
Добре.
Ну він має право це не озвучувати.
тому що мені ключі віддали моєї машини.
Це його право.
Да. А згідно шістдесят третьої він проти особи, яка паркувала автомобіль, має право не свідчити.
Я давав свою машину покористуватися. Я дав покористуватися своїм автомобілем своєму знайомому, який мені пригнав і позвонив, сказав, що я машину поставив, приїдь забери. Прийди, забери.
Нажми паузу поки.
Та хай буде. Може ззаді хтось з кущів по привичці.
Вискочить.
Да. Це я вже привик. Санта-Клаус, наприклад.
Ну,
Читай.
Жінка його здоровкається, а він
Читаю.
так зачитаю.
Я
одинадцятого
Тихо. Хай читає бо.
одинадцятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року час дав ключі від мого автомобіля Део Нексія Д Н З А І вісімдесят п'ятдесят один Е А своєму знайомому для того, щоб він поїздив у своїх справах, а сам пішов до Миронівської районної ради. А через деякий час я вийшов з автомобіля та помітив, що мій автомобіль стоїть біля тротуару неподалік районної ради. Тому, вийшовши, я вирішив від'їхати автомобілем для того, щоб припинити дане порушення П Д Р.
Правильно.
Добавив від себе, що не я здійснював парковку даного автомобіля.
Своєю рукою написати.
Ні, хай допише.
За те, що
А згідно слів начальника, він не вважає дані порушення такі, що є смисл за них штрафувати людей.
З слів записано вірно. І що ще написано?
Та мною прочитано.
Со мною прочитав. З його слів, це незначні порушення, за які немає відповідальності.
Десь якусь помилку зробити, чи хтось неправильно зупинився, десь автомобіль під якимось знаком, чи ще щось. Це все я не рахую серйозним якимось там злочином чи якоюсь ситуацією.
Дату і підпис, да?
Ні, просто підпис.
Все, людина може їхати.
Все, до побачення.
Все, добро.
Все, щасливо. Передасте своєму знайомому, хай більш не порушує.
Пламенний привіт.
Та за.